День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри десять сантиметрів. У глибину диван займає дев'яносто сім сантиметрів. На бильцях дивану немає декоративних елементів, бильці трішки закругленої форми. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану пружинний блок, повсть, пінополіуретан і синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину або будь-який інший колір, який представлені у нас в салоні. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!